Зараз хочу продемонструвати вам деякі можливості штучного інтелекту. Сьогодні штучний інтелект є одним із найпопулярніших термінів у світі. Він стрімко змінює різні аспекти нашого життя, впроваджуючи нові технологічні рішення та підвищує ефективність у багатьох галузях. Представляю вам декілька сервісів, які можна використовувати в нашій діяльності. Ось одне з посилань, тут 11 техніків штучного інтелекту, які допоможуть зробити навчання ефективним. Є посилання, є коротка характеристика цих сервісів. А також я підібрала вам підбірку за грудень 2024 року, тобто виходить, це дуже новітні характеристики, враховані всі зміни на даний час. Ось ви бачите сервіси, генератор текстів у мову. Тут є посилання на сервіс, відео про цей сервіс, ну і характеристики. Вашій увазі 10 найкращих сервісів мистецтва штучного інтелекту, коли можна слова перетворити на картинку. Знов таки є посилання, можна знайти правила роботи з цим або іншим сервісом і можливості цих сервісів. 10 найкращих музичних генераторів, теж за грудень 2024 року. 10 найкращих відеогенераторів. Це все вже враховуючи сьогодення, тобто сервіси, які зараз працюють, ті можливості, ті характеристики, які є зараз. Також хочу вам представити ось такий документ, інструкція методична щодо рекомендацій школам. От перед вами додаток 4.2, це відкриті ресурси для підвищення рівня штучного інтелекту, грамотності штучного інтелекту. Ось є посилання на безпосередні майстер-класи для того, щоб вам трохи докладніше розказали про штучний інтелект. Рекомендації щодо створення прикладів промптів. Промпти – це так звані, що нам треба написати у віконечку для штучного інтелекту, щоб він нам згенерував відповідь, яку ми хочемо. Тому що написання промптів, тобто запросів, це дуже-дуже важливо для штучного інтелекту, для того, щоб правильно написали відповідь. Хочу звернути увагу, що, по-перше, треба написати для кого, з якої галузі, ну, наприклад, Ось, напишіть 5 тем для презентації. І ось результат, ви бачите, що написав штучний інтелект. Ну, так, скажімо, на трієчку. Якщо б ви написали «Ти вчитель мистецтва 5 класу, напишіть 5 тем для створення мультимедійних презентацій за навчальним розвитком мистецтва в рекламі». Звертаю увагу, ось тут уже сказано, в якій галузі, в якому напрямку треба шукати відповідь. І тут уже набагато краще. Далі, напиши лист про батьківські збори. І ось результат. Не дуже. Рекомендований промпт. Ти класний керівник, тобто роль уже дана штучному інтелекту. І треба написати приклад електронного листа, і тут уже буде більш суттєво те, що ми хочемо. Ну і так далі. Ось ви тут бачите порівняння неправильних промптів і рекомендованих промптів. Коли ви це переглянете, то ви навчитеся правильно писати промпти для штучного інтелекту, бо це дуже-дуже важливо. Ідеї щодо використання інструментів штучного інтелекту під час проведення уроків. Ось ви бачите, під час актуалізації знань, мозкового штурму або обговорення можна використовувати ось ці інструменти. Подання нового матеріалу, інтерактивні презентації, ось вони перед вами. Презентацією Гамма я користуюся, сервіс, в який створює безкоштовно 10 слайдів, презентації вже підібране, шрифт, дизайн підібраний, досить якісний. Організація навчальної діяльності. Ви бачите, які можна інструменти штучного інтелекту використовувати для того, щоб урок був краще. Дебати, карти розуму, наприклад, ментальні карти, самостійна робота з штучним інтелектом. І тут ви бачите ось назви, перевірка знань, тобто може штучний інтелект також допомагати у написанні тестів. Оцінювання, підведення підсумків, рефлексія. Приклади інструментів генеративного штучного інтелекту для освіти. І ось ви бачите інструменти, можливості і умови безплатного використання. Зверніть на це увагу. А цей документ у вас він є в посиланнях, тому можете звертатися, переглядати у зручний для вас час. Наприклад, відео, анімації, створення відеоуроків. І є посилання, посилання активні. Тривимірна графіка.
Боти-помічники в пошуку інформації. Багато іншого. Всі ці посилання, які я вам показувала раніше і зараз, все це є у вас в каналі, який називається третій канал «Очна форма навчання». Також хочу представити вашій увазі ще кілька платформ, пов'язаних з цифровою грамотністю. Ось подивіться, платформа, інструменти, кращі проекти. Ось перед вами платформи. Наступне посилання – це у нас Міністерство цифрової трансформації України. Є ось перед вами дистанційне навчання, які цифрові сервіси використовуються для онлайн-зустрічей, посилання і характеристика цих сервісів, тести для самоперевірки, для моніторингів, зворотній зв'язок, платформи для навчання. Є посилання також ось на цікаві відео. Цифрова грамотність, критичне мислення. Дуже гарна інформація тут про Digital Skills, як їх розвивати, про компетентності цифрової грамотності. Зараз почекайте, трошки завантажиться.
Які сьогодні використовують вчителі в Україні. Я підкреслюю, це не ті ресурси, які є в світі, їх величезна кількість, а саме ті ресурси, які сьогодні можна використовувати і які використовуються. Я думаю, що про всеукраїнську
І далі йде характеристика всіх цих ресурсів з точки зору вчителів, з точки зору освіти.